Всім привіт! Сьогодні буду пекти смачний і корисний гарбузовий пиріг з мускатним горіхом. Гарбузу буду відчищати від шкірки, нарізати невеликими шматочками і варити. Гарбуза в мене солодка, медова. Ми довго чекаємо осені, щоб знову були гарбузи і всяке готувати смакоту із гарбузи. Кип'ячену воду кидаю гарбузу і вару до готовності. Гарбуза вариться дуже швидко. Коли гарбуза зварена, воду стіджую, а гарбузу перебиваю блендером до однорідної маси. Ось таке пюре в мене вийшло. В миску вибиваю два яйця, щіпочка солі, триста грам цукру. Збиваю яйця з цукром до тих пір, поки поміняють колір яйця. Стають більші і більші в об'ємі, збільшаться. сто грам олії добиваю до гарбузового пюре. Я відважила триста грам. Добавляю яйця збиті, перемішую до однорідної маси. Пів чайної ложки мускатного горіха, чайну ложку кориці, пів чайної ложки розпушувача, чайна ложка соди, погасити оцтом. Ось як у нас сода гаситься. І буду все перемішувати. І додати триста грам борошна.
триста грам гарбузового пюре, триста грам цукру, триста грам борошна, сто грам олій, пів чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки мускатного горіха, чайна ложка соди і чайна ложка кориці. Ось з борошном вимішую все до однорідної маси. Борошно у мене заздалегідь просіяне. Форму застеляю пергаментним папером, виллю тісто у форму і зразу не печу. Тісто стоїть п'ятнадцять хвилин у формі. Потім розігріваю духовку до двохсот градусів і буду пекти на двісті градусів тридцять хвилин. Ось я вже всадила в духовку, вже в мене тридцять хвилин попеклося, провірила шпажкою, пиріг спечений. Дістаємо з форми. Хто хоче, можна посипати зверху цукровою пудрою, але в нас тут цукру багато і сама гарбуза солодка, тому я не посипаю. Подивіться, які м'якенькі, смачненькі, а який аромат! І корисний. Ось, дивіться, який жовтий. Хто не знає, то подумає, що дуже багато жовтків. Всім смачного! Дякую за перегляд! Зустрінемося знову!